Вітаю вас! Як ви думаєте, яким видом транспорту перевозиться найбільша кількість пасажирів? Правильно, ліфтом. Сьогодні з нами генеральний директор одного з українських підприємств по випуску ліфтів, горішний Сергій Іванович. Після закінчення КПІ Сергій Горішний почав працювати на великому оборонному підприємстві Карат що у Вижгороді. Тоді молодий ініціативний інженер навіть не підозрював, що саме йому та його соратникам доведеться рятувати підприємство у важкій 90-ті. В ті часи занепаду і розрухи, коли сотні заводів зупинялися і розпродувалися на металобрухт, Сергій Горішний та його однодумці зайняли іншу позицію. Ми звикли будувати, виробництво, звикли робити продукт, тому наше бачення предмету труда було іменно ліфтом. Ліфтобудування обрали не випадково, адже одним із напрямків роботи підприємства був випуск електрообладнання для ліфтових заводів колишнього Радянського Союзу. Сміливий задум вдалося реалізувати. Сьогодні це по-справжньому вітчизняний ліфтобудівний завод. Є таке поняття кхм, глибина українізації. От я вважаю, що на карат ліфткомплекті глибина українізації, тобто собственного производства, собственних ізділів, найбільша в Україні. Життя в українських підприємців непросте. От ми 20 років будуємо незалежну Україну і постійно підприємець в екстремальних умовах. От на вашу думку, що сьогодні особливо повинен вміти і які якості мати підприємець, щоб виживати? Сьогодні головне, звісно, нам треба мати велику долю оптимізму, це перше. І дуже здраво підходити до ризиків. Вот это основные вещи, которые должны быть. Сегодня рисков в производстве очень много. Ну, а второе, вот какая главная черта, вот со всем, с кем мы работаем, это, я считаю, главная черта и моя особенная, это обязательность. То есть, если... Заключен контракт, вигідний, не вигоден, його треба виконувати, так як ми договорилися. Ну, оскільки ви очолюєте підприємство, яке займається ліфтобудуванням, то зараз би хотілося б зупинитись коротко на цій темі. Тому що, е, наскільки знаю, це справді вид транспорту, який перевозить найбільшу кількість пасажирів протягом року. Ліфт називають вертикальним транспортом. Скромно захований у надрах кам'яних споруд, він демонструє унікальну працездатність. Лише за один день в Україні ліфти перевозять 25 мільйонів пасажирів. Це більше, аніж весь транспорт, разом взятий. Відсутність або зупинка ліфтів для сучасного міста дорівнювала б катастрофі. Що ж робити, щоб такого не трапилося? Якщо нормально делать сервис і выполнять інструкцію по експлуатації цього ліфта, він буде їздити. 90% роботоспособності ліфта – это его монтаж і наладка. Поэтому в місті Київ ми з компанією «Київгорстрой» прийняли таке рішення, що ліфти, які которые поставляємо, ми всі монтуємо і приучуємо всі компанії компании. У нас оборудование, этим В регіонах система проще, у нас є регіональні представники, які монтують ці ліфти, які їх потім же обслуживают. Якщо монтажники його правильно зробили, то це її ліфт нормальний. А якщо його трошки не так зробили, значить він її туди не нормальний. Як народиться дитина здорова, так само, якщо народився той же ліфт, таким чином і він працює. Хотілося б поговорити про безпеку. От Яким чином я, як користувач ліфтом, повинен себе поводити в ньому в залежності від ситуацій різних? Він раптом стає. Що мені робити в такій ситуації? В інструкції кользування написано, що треба нажати відміну і ще раз повторити своє бажання поїхати на якийсь пятаж ілі зміймо еле восьмой, куди ви собрались їхати. Тобто я натискаю відміну, потім знову ж таки натискаю той сьомий чи восьмий поверх, на який я їду. Якщо він не їде Сегодня по новым правилам европейским, ЕН-81, которые внедрены у нас, дверь в застрявшем лифте может приоткрыться на 80 мм. То есть это достаточно, чтобы видеть, где находится лифт. Если расстояние превышает 5 см, человек не должен выходить с этого лифта. Если не более 5 см, пассажир может открыть дверь и выйти спокойно на этаж и освободить сам себя. Это реализовано практически и в наших лифтах, и в всех лифтах импортного производства. Единственный метод, что наши люди это не очень понимают. И если лифт застрял между этажами, он не пытается любыми методами варварскими, в том числе, выйти с этого лифта. Это делать не надо. Здесь надо пользоваться инструкцией пользования лифта, вызывать диспетчера, связываться с консьержкой. Есть мобильные связи, поэтому надо ни, ни в коем случае не пытаться выходить сам, самостоятельно. Если взять наш завод, то есть мы большое внимание уделяем новой технике и делаем ставки на безредукторные лебедки, которые позволяют с помощью аккумулятора самого дешевого довести лифт до нужной остановки. Человек спокойно выйдет, дальше он не будет ехать, но двери откроются, человек выйдет, и лифт будет дальше ждать своей починки. Скажите, а взагалі ліфти падають? Ну, ліфт сам по себе он упасть не может. То есть так, если он даже плохо обслуживается, ну, у него есть такой самый главный узел безопасности, это клиневая система. То есть если обрыв троса происходит, срабатывает ограничитель скорости при превышении заданной скорости лифте по паспорту, выдервает клинья, и лифт должен застрять. То есть, он Попадает на упоры, на клинья, он не улетает. Была ситуация по Минтрансу, знаете, был словацкий лифт, собранный, опять же, с разных комплектующих, и он улетел, говорили, упал. Он на самом деле не упал. У лифта была очень высокая скорость движения, то есть он был по, по номиналу 4 метра в секунду ограничитель сработал на 6 метрах в секунду, и он затормозился, садился на клинья, а, слава богу, что его еще не, не сразу он остановился, то есть пока сработало сцепление клиньев, он пролетел еще 4, 4 этажа. Потом клинья сработали, да, люди получили повреждения, но... Залышались живи. Да. Это опять же вопросы безопасности, вопросы обслуживания. То есть надо постоянно проводить регулировки, смотреть за клиневой системой, смотреть за состоянием канатов. Еще хочу для жителей сказать, что лифт гораздо опаснее. Никогда много зашли, и он едет вверх, а наоборот. Поэтому, когда говорят, ага, вниз поедет, это не совсем так. Вот как раз вниз он может и сесть на клиния, может произойти там нештатная ситуация. Гораздо больше, чем когда он медленно едет вверх. Тобто, як я вас зрозумів, якщо хочеш поїхати вниз, то якраз і тоді треба особливо дотримуватися цієї норми, не перенавантажувати. Да, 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 да. А скажіть, які ви взагалі е, ліфти випускаєте? Тому що я знаю, що є пасажирські, вантажні, лікарські, які ви випускаєте? Ну, асортимент ліфту в нас дуже. великий. Сьогодні... От малых подъемников 100 кг до 5 тонн у нас есть в производстві. Друге дело, что 29 моделей в основном наша специализация завода это пассажирские і грузопасажирські лифты, то есть те, которые идут в жилье в основном, до 30 этажей. Вот это наш сегмент рынка и ліфти больничні, грузовые для автомобилей, то есть самые крупные уже лифты большие, мы их комплектуем нашей электроаппаратурой нашего производства. На завершение программы ваше побажання глядачам. Що треба робити для того, щоб досягти будь-якої своєї мети? Ну, главное, что я считаю, для достижения любой цели это прежде всего желание. При большом желании мы всегда всего добьемся.